Вчора близько 19-ї вечора сумчани почули звуки вибухів.
Військові повідомили, що працює ППО, і наслідки цих падінь деяких об'єктів також спостерігалися на території і нашої громади. І це вже не перший раз. Через нашу територію пролітають ракети, як це було вчора на Полтавську область, вони пролітають на Запоріжжя, вони пролітають на всю країну. У нас кордон 540 кілометрів, і тому нам треба бути дуже уважними.
Після 21-ї у місті знову лунали звуки вибухів. Ворог обстрілював Сумську і сусідні громади.
Була пошкоджена лінія електропередач. Я думаю, це відчули мешканці наших сіл і селищ. Піщане Нижнє це відчуло, тому що була пошкоджена лінія електропередач. У наших сусідніх громадах були також пошкодження відповідні.
В умовах постійних обстрілів сумчан просять не ігнорувати сповіщення про тривогу і переходити до укриттів. Коштом міського бюджету проводять їх ремонт.
Ми вже відремонтували 16 об'єктів укриття, 3 зараз в роботі. Це робиться по програмі відновлення житлово-комунального господарства. Також ми працюємо по ремонту об'єктів укриття по програмі відновлення освіти. Тобто ми в школах, у всіх, де є приміщення, які можна використовувати, це або тіри, або підвальні приміщення, які пристосовані, і комісія дала висновок, що їх можна використовувати як об'єкти укриття, ми їх ремонтуємо.
У семи шкільних укриттях роботи вже завершили. До початку наступного навчального року облаштують 20. Також тривають роботи у бомбосховищах міста, найпростіших та протирадіаційних укриттях, зокрема в усіх лікувальних закладах.
Ми вже в двох лікарнях відремонтували, це у нас пологовий будинок ми відремонтували, в п'ятій лікарні відремонтували і готуємося по Пантелеймонам. Четверта лікарня, там ПРУ у нас, і також ПРУ у нас це бомбосховище стаціонарне в центральній міській лікарні.
Крім того, в Сумській громаді оновлюють систему оповіщення. Новини СТС.